Сандра М. Голокост. Пройду не раз відомими шляхами, де страх в повітрі висне до сих пір, і хоч усе вже поросло мохами, його ніхто забути не зумів. Це Голокост, всього лиш одне слово, та його сенс — пекучий болі жаль. Вбивали всіх, старого і малого, і мало хто життя порятував. Дивились вічі, не щеміло серце, пуста душа і всі думки пусті. Як можеш ти стріляти? Скажи, убивце! Вони ж прийдуть до тебе уві сні. Чи їх вина, що родом із євреїв? Чи їх вина, що не такі, як всі? Невже і смерть заслужує трофеїв, і щастя можна віднайти в сльозі? Постане між думками знову прірва, над яром смерть махне своїм крилом. Якщо убивство — це є ваша віра, тоді скажіть, що ви назвете злом?